Because someone cut me off when I was driving, I broke rage.
Через те, що хтось підрізав мене на дорозі, я розлютився. Потім ви починаєте щось говорити. Вас навіть не чують. Це не допоможе їм. Ви не виправляєте їх. Вони з цього нічому не навчаться.
Ви триєдина істота – дух, душа і тіло. Всі три складові. Не лише ваше фізичне тіло. Любов Отця до нас безмежна. Він цілеспрямовано спорядив нас певними інструментами для того, щоб захищати і підтримувати нас здоровими. Такі хвороби, як рак, інсульт, автоімунні захворювання і депресію, можна вилікувати через прощення, дослідження Слова Божого, фізичні вправи і здорові стосунки з іншими людьми. Дізнайтеся про зв'язок між сміхом і вашою імунною системою, і про те, як наука підтверджує місце Писання, радість в Господі наша сила. Прийміть Божий рецепт, щоб бути цілісними. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд. Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ми відкриваємо наші серця, щоб слухати і бути зціленими. І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господи. Ми віддаємо Тобі хвалу, ми поклоняємося Тобі і радіємо в тому, що Ти показав нам. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти послав до нас доктора Джексона. Ми такі благословенні, і ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Привітайте разом зі мною доктора Айвері Джексона на нашій передачі. Слава Богу!
Дякую, брате Коупленд.
Це було чудово. Я хочу відкрити друге послання до Коринтян. Вчора ви дещо сказали. Це 9 розділ, 6 вірш. Пам'ятайте, хто сіє скупо, той і пожне скупо. А хто сіє щедро, той і пожне щедро. Кожен нехай дає, як постановив у своєму серці, не з жалем і не з примусу. Не тому, що хтось справляє на вас тиск посіяти, оскільки Бог любить того, хто дає охоче або радісно. Ви згадали про це в нашій розмові про те, що відбувається, коли людина починає давати.
Коли давання стає вашим способом життя, і ви справді насолоджуєтеся ним. Мені подобається давати, мені завжди подобалось давати. І це стало чимось важливим в моєму житті. І я шукаю можливості давати навіть у незвичних місцях. Ви згадали про те, що стається, коли ви даєте, і я хочу більше дізнатися про це. Розкажіть нам більше про це.
Так.
Розкажіть нам.
Так, сер. Були проведені дослідження як тварин, так і людей стосовно центру задоволення у нашому мозкові, який починає діяти, і про сферу гіпоталамусу. В обох випадках дослідження показують, що коли ми даємо, у цих центрах задоволення реакція значно сильніша, ніж коли ми приймаємо. І це цікаво, тому що...
Це сказав Ісус.
Так. Але що ще дуже цікаво, це те, що у Божому серці. Боже серце у тому, що Він любить нас індивідуально, і Він хоче, щоб у нас все було добре. Тому Він показує, що коли ми даємо, ми не зосереджені на турботах через брак чогось, і ми більше цінуємо неволодіння чимось і той стрес, який виробляє нестача. Замість цього наше серце – це серце, яке дає. Це вдячне серце, це наповнене серце. І це в буквальному розумінні захищає наш мозок і наш розум, а також наші тіла, бо ми знаємо, що коли ми тривожимось, це піднімає рівень кров'яного тиску і збільшує ризик серцевого нападу або інсульту, який є номер 2 і номер 3 вбивцями в Америці.
Так.
Тому він каже, що це хороша річ з багатьох причин. Але одна з причин в тому, що оскільки він піклується про нас як люблячий отець, це захист для нас індивідуально, коли ми даємо. І, очевидно, це благословення для нього, для тіла Христа і для інших людей. Але особливо це захищає нас.
Хвала Богу.
Так.
Це чудово.
Так, сер.
Я зможу повеселити ще більше. Це дивовижно. Я роздумував над тим, що сказав Ісус. Про те, що Він сказав блаженніше давати. Бо коли ви сієте, коли ви даєте, ви вивільняєте насіння благословення, яке згодом повертається до вас. Але, звісно, я не знав про дельфінів і про все інше. Я знаю, що деякі люди, які дивляться нас зараз, пропустили першу передачу. Дельфіни? Про що ви говорите, дельфіни? Ні, я говорю про ендорфіни.
Амінь.
And it does become a narcotic.
Це стає своєрідним наркотиком, і я розумію, чому це вивільняє дофамін.
And I can see now it's doing all marvelous in my body.
Це виробляє багато чудових, корисних елементів в моєму тілі. І, звісно ж, мій Небесний Отець знає це, бо саме Він влаштував цю систему діяти в такий спосіб.
My Heavenly Father knew that, and He made the system work. Praise.
Хвала Богу.
Yeah.
Так.
So when you give and you have a kind heart, not only do you don't focus on the stress, but also your dopamine increases.
І коли ви даєте, і у вас добре серце, і ви не зосереджені на стресі, рівень вашого дофаміну піднімається. А коли піднімається рівень дофаміну, він посилює те, що є хорошим для вас, чи правильним для вас знову.
And when your dopamine increases, it reinforces something that seemed good to you or right to you to do again.
І коли це стається, ви стаєте свого роду залежними
And so when that happens, what happens? Then you start to become kind of addicted to doing
від того, щоб
Так.
Word and addicted to love and addicted to giving.
виконувати Слово Боже, залежними від любові і залежними від давання.
And so it becomes easier and easier and easier as opposed to this drudgery, like I've got to give, I got to do this.
І це стає робити все легше, легше і легше, а не складніше. Наприклад, мені потрібно давати, але я не можу, я повинен зробити це.
It becomes fun.
Це стає веселим.
And what? That's
І що? Це забирає стрес. І тоді це впливає на все ваше тіло.
Хвала Богу.
I want to see this in Luke 6:38.
Я хочу відкрити записане в Євангелії від Луки 6:38.
Not just that one verse given to be given unto you again.
Давайте і дасться вам.
You come back up, all the way back up,
Ні, давайте почнемо вище. 30-й вірш. І кожному, хто просить у тебе, дай, і від того, хто взяв твоє, не вимагай назад.
verse 30. Give to every man that asketh of thee, and of him that taketh away thy things, ask him not again. And as you would that men should do unto you, you do also in like For if you love them which love you, what thank have you?
І як ви хочете, щоб вам чинили люди, так само чиніть їм і ви. А якщо ви любите тих, хто вас любить, то яка вам за те вдячність?
For sinners also love those that love them.
Бо і грішники люблять тих, хто любить їх.
And if you do good to them which do good to you, what thank have you?
І якщо ви робите добро тим, хто робить добро вам, то яка вам за те вдячність?
For sinners also do the same.
Адже грішники чинять так само.
But if you lend to them of whom you hope to receive, what thank have you?
А коли ви позичаєте тим, від кого сподіваєтесь отримати назад, то яка вам за те вдячність?
For sinners also lend to sinners to receive as much again.
Бо і грішники позичають грішникам, щоб одержати стільки ж.
But love your enemies. He's saying, protect yourself all the time.
Але ви любіть ворогів ваших. Він каже, постійно захищайте себе.
Весь час.
Right.
Так.
Protect your own
Захищайте своє здоров'я, своє внутрішнє єство.
health, your own inner being.
Не дозволяйте цьому потрапити всередину вас.
Don't let this get inside you.
Вірно.
My, my goodness. Your emotions
Боже мій!
Захищайте також свої емоції.
too. Love your enemies.
Любіть ворогів ваших, чиніть добро і позичайте, не сподіваючись нічого назад.
Do good. Lend, hoping for nothing again. For your reward shall be great, and you shall be the children of the highest, for he is kind unto the unthankful and unto the evil.
І нагорода ваша буде велика, і ви будете синами Всевишнього, бо Він добрий і до невдячних та злих.
Be ye therefore merciful as your heavenly Father is merciful.
Отже, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Не судіть, і не судитимуть вас.
Judge not that you not be judged. Condemn not, you shall not be condemned.
Не засуджуйте, то й не будете засуджені.
Forgive, and you shall be forgiven. Give, and it be given unto you.
Прощайте, і простять вам.
Good measure, pressed down, shaken together, and running over, shall men give into your bosom.
Давайте, і дасться вам. Мірою доброю, утрушеною, наповненою, натоптаною віддадуть вам.
For with the same measure you measure, it'll be measured to you.
Бо якою мірою міряєте, такою відмірюють і вам.
You give nothing, you receive nothing.
Нічого не даєте, нічого не отримаєте,
Амінь.
Except a bad heart
окрім поганого серця і замішання в
Так.
and a messed up brain.
мозку.
Так, амінь.
<laughs> Yeah, amen.
Так, амінь.
Так.
Think about the
Я думаю зараз про чоловіка, який отримав один талант,
gentleman that had a talent.
Один талант.
One talent, and
Так.
І порівняно з двома іншими він нічого не зробив, тільки нарікав і говорив про те, який його пан, і чому він був засмучений, нервував, і наводив всі ті виправдання, які зазвичай люди наводять.
he versus the other two who had more. And he went on and complained and talked about his master and why he was upset and nervous and all the excuses that people have all day.
Тому я закопав той талант, бо я знав, що ти лихий і жорстокий пан.
And so I buried this talent because I knew you were cruel and unusual, master.
Тому я наведу всі ці виправдання, чому я нічого з ним не зробив.
So I'm going to put all the excuses I can why I didn't do this.
Я боявся. Скоріше всього, він обманював.
So I've got fear in there, probably lying.
У мене були всі ці негативні думки весь час.
I've got all this, all of these negative thoughts that are in there at that time saying that versus the other two got busy.
Порівняно з тими двома, які були зайняті роботою. Вони були продуктивними, і в результаті у них був продуктивний спосіб життя.
They were productive. And as a result, they had a productive lifestyle.
І знову ж таки, я думаю, що це забезпечує більший захист.
And so again, I think it's very protective.
Ми дуже багато говоримо про погоду.
We talk about the weather a lot.
Коли я знаходжусь в операційній, приходять люди, медсестри, різні люди, і перше, що вони кажуть, це який хороший день, чи який він спекотний, чи холодний.
When I'm in the operating room, people come in and nurses and others, and the first thing they'll mention is it was a nice day or it was too hot or too cold.
Для мене це як цеглиною по склу в моєму дусі.
But it feels like nails on a chalkboard in my spirit when someone starts complaining about the weather.
Коли хтось починає жалітися на погоду, і вони очікують, що хтось з ними у цьому має згодитись.
And they're waiting for someone to come right along. Yep, yep,
Згодиться з цим.
Так, так.
and agree with it.
І згодиться з цим, так.
And as soon as I hear that, I immediately stop and say, it's too hot.
Як тільки я це чую, я одразу ж зупиняюсь, і коли вони кажуть, що занадто спекотно, я відповідаю, що погода чудова, бо висохло те і те, або занадто холодно.
I say, it's wonderful because it dried up so-and-so. Or it's too cold. I say, it's wonderful because now we can do this, that, and the other because it's cold.
Я кажу, що чудово, бо ми можемо зробити те і те, і інше, оскільки стало холодніше, чи пройшов дощ.
Or it rained too much. It's great because we needed the rain.
Чудово, бо нам потрібен дощ.
And so there's always a countermeasure in speaking what I want to have my mind and my heart right is protective to me.
Тобто на все можна відповісти й чимось протилежним. І говорячи це, я приводжу свій розум і своє серце до нормального стану. І це захищає мене. Це благословляє тих, хто чує мене, але це захищає мене.
It's a blessing to everyone else that listens, but it's protective to me, just like in terms of giving, especially my enemies, because my enemies make me so mad that, as you all know, blood pressure goes up, and now I had a stroke because someone cut me off when I was driving.
Те саме стосовно давання. І особливо стосовно моїх ворогів, бо мої вороги можуть сильно розсердити мене. І тоді піднімається кров'яний тиск, і у мене може бути інсульт, оскільки хтось підрізав мене на дорозі, і я розлютився.
I have road rage.
Чому ти це зробив?
Why did you do blah, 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 blah?
І пішло і поїхало.
They can't even hear you.
Вони навіть не почули вас.
Так.
It doesn't help them.
Це не допоможе їм, це не виправить їх, це їх нічому не навчить, але ви кричите у своїй машині як навіжений, і ваш тиск крові піднімається.
You're not even correcting them. It's not even instructional to them. But you're screaming in this car like crazy. Blood pressure's going up. Then the cascade from the frontal lobe, hypothalamus to the rest of your body, immune system is going crazy, blood pressure's elevated.
Потім це переходить на лобну долю, гіпоталамус і на все ваше тіло. Імунна система просто падає. Кров'яний тиск піднімається, ви готуєте себе до інсульту чи інфаркту.
Now you're setting yourself up for a stroke or heart attack.
І у нашій біомедичній моделі, у наших дослідженнях і науці, дяка Богу за всі досягнення, які ми маємо.
And in our biomedical model, in our research and science, I mean, we, thank God for all of the advancements that we've made, but we don't camp on high blood pressure related to our thoughts, and especially the spiritual side of that so much.
Але ми не розглядаємо кров'яний тиск у зв'язку зі своїми думками. І особливо з духовним боком цього питання.
I mean, Henry Benson was one of the first in the Midwest and at Harvard to mention that prayer is important in helping us with our blood pressure and our health and so forth.
Генрі Бенсон був одним з перших на Середньому Заході у Гарварді, хто відзначив, що молитва допомагає знизити кров'яний тиск, покращує наше здоров'я і так далі.
But on a daily basis, to have someone say, if you walk into the physician's office and say, my blood pressure's high, say, well, not only, you may or may not need a blood pressure pill to lower
Але на щоденній основі, наприклад, ви заходите до офісу лікаря і кажете: «У мене високий кров'яний тиск, можливо, вам знадобиться або не знадобиться таблетка, щоб знизити тиск на короткотривалій основі».
Потрібно дізнатись, чи займаєтесь ви фізичними вправами і що ви їсте. Чудово, який у вас рівень стресу? Чи молитесь ви своєю небесною мовою? Бо це одразу ж знизить тиск. Вірно?
Так.
І особливо, що стосується ваших ворогів, те, як ви з ними спілкуєтесь, що ви робите, як ви ставитесь до них, хто просто використовує вас. Це цікаво, правда? Бо якщо ви подивитесь на них так, як Бог, Він любить їх, Він любить їх, і, можливо, вони страждають з якоїсь причини, можливо, щось сталося з ними ще в дитинстві.
Так, ви не знаєте чому.
Ви не знаєте чому. І ви бачите їх у тому ж світлі, що і Бог, і тоді це захист для вас. Ваш тиск у нормі, у вас не буде інсульту, серцевого нападу, діабету чи чогось іншого. І тепер ви можете благословляти їх, бо вони скажуть: хвилиночку, чому ви до мене такі добрі, я щойно накричав на вас. І тепер Бог отримує всю славу.
Знаєте, тепер я розумію, чому Господь спонукав нас робити стільки різних речей в нашому служінні і в моєму особистому житті.
This ministry and my own personal life, back years and years ago, particularly when I began to preach prosperity.
Багато років тому, особливо коли я почав проповідувати процвітання, адже Ісус сказав, що станеться.
What Jesus said you receive 100-fold in this life of persecution.
Ви отримаєте у 100 крат у цьому житті серед переслідувань.
And he's talking about that you had given for his sake and the Gospels and so forth.
І Він говорив про те, що ви віддали все заради Нього та Євангелії. І так далі.
And
І Він сказав мені багато років тому,
he instructed me many years ago, like, well, 45, 48 years ago.
45 чи 47 років тому, Він сказав:
He said, don't ever read about yourself in print ever again, good or bad.
ніколи не читай те, що про тебе пишуть, добре чи погане.
You let your staff know not to ever bring you
Скажи, щоб твої співробітники не приносили тобі те, що про тебе пишуть.
in print about yourself.
І він сказав: ти не зможеш викинути це зі свого розуму, але тобі не доведеться викидати це зі свого розуму,
And he said, you can't get it off your mind, but you don't have to get it off your mind if it's not in your mind.
Вірно.
якщо цього в ньому не буде.
And so, and then he said, good is worse than the bad.
І він сказав, що добрі відгуки навіть гірші, ніж погані, бо ви не намагаєтесь викинути їх зі свого розуму.
Because you don't try to get it off your mind, and the first thing you know, you start believing your own report.
І тоді ви починаєте вірити тому, що про вас говорять.
That's no good.
І це погано.
So, and Dr.
Знаєте, докторе Джексон, ставалася криза за кризою, які мене навіть не торкалися, бо я не брав в них участь.
Jackson, there's been crisis after crisis that I never any of didn't have it all. <laughs>
Амінь.
Я навіть не знав про них.
Амінь. Амінь.
Про мене говорять і пишуть статті в газетах, а я навіть не читаю газет.
They're talking about me and writing newspaper articles. I don't read newspapers anymore.
І все це почалося ще в університеті Орала Робертса у 1967 році.
And this goes all the way back to ORU 1967. Fasting,
Я взяв піст стосовно певних речей.
just not important.
Раніше мені подобалось читати газети.
Well, I was a newspaper guy, read that thing through and through.
Я читав їх знову і знову. І я подумав, що ж, я візьму піст стосовно газет на тиждень.
And so I thought, well, I'm going to fast from my newspaper.
І відтоді я більше їх не читав.
I've never read one since. Wow.
Мені не потрібно це робити.
I have no use for them at all.
Це була лише звичка, яку я усунув за один тиждень.
That was a habit that was just removed.
І вчора ми говорили про ті випадки, про які розповідала доктор Ліф.
We were talking about yesterday that the times of,
Два проміжки часу по 3 тижні, і ви звільняєтесь від будь-якої звички.
like Dr. Lee 2 sessions of 3 weeks to get rid of any habit or create any habit.
Чи навпаки створюєте будь-яку звичку. І щоб припинити читати газети, знадобилося 7 днів.
Now that one took 7 <laughs> days and it was gone.
І все, це полишило мене. Слава Богу!
Glory to God.
І тепер я можу бачити,
And I can see it so.
що дорогоцінний Дух Божий робить все, що може, щоб ви залишились живими.
The precious Spirit of God doing his very utmost to keep you alive.
Він думає про тривалість життя для вас у 120 років.
He's got 120 on his mind, and he wants every child of God to make it the whole way healthy and strong and never be sick the whole route.
І він хоче, щоб кожна дитина Божа прожила ці роки здоровою, сильною і ніколи не хворіла. Слава Богу!
Glory to God. He
Він
Слава Богу.
has prevented it.
подбав про це. Він зруйнував хвороби, він завдав поразки недугам.
He has defeated sickness. Defeated disease.
Так.
I think I told Caroline about this
І я думаю, що я вже говорив про це доктору Керолайн Ліф, але мене це так захопило.
before, but it tickled me so. It was a Chinese doctor talking to my dad.
Якось китайський лікар розмовляв з моїм батьком.
I got so
І мене це так розвеселило.
<laughs> he said,
Він сказав: зцілення – це дуже легко.
healing, very easy.
Зніми свою голову, поклади на полицю, одужай і верни голову назад.
Head off. Put on a shelf. Get well. Put head back.
Він сказав, цього достатньо.
Це така правда.
Так.
На дітей навішують різні ярлики. Говорять, що синдром дефіциту уваги з гіперактивністю набув характеру епідемії. Я не вірю, що синдром дефіциту уваги з гіперактивністю взагалі існує.
So we see labeling in children.
Є багато чудових дітей, які дуже активні, у них багато енергії, і коли ми вішаємо на них ярлики
ADHD is an epidemic. I don't believe that ADHD even really exists.
і даємо їм ліки, стимулятори, заганяємо їх в кут і вішаємо на них ярлик.
It's a, you know, we have a lot of bright kids that are hyperactive, have a lot of energy, and when we dumb them down and give them medication, stimulants, and put them in a corner and label them.
До речі, я був одним з таких дітей. Сказали, що в мене синдром дефіциту уваги з гіперактивністю.
And so I was one of those kids, by the way.
І моя мама відповіла: ми не будемо давати йому жодних ліків.
I was labeled with ADHD. And my mom said, well, we're not going to give him any medication.
Замість цього ми скажемо, щоб він займався у залі.
Instead, what we're going to do is we're going to make him work out, so exercise to help you.
Фізичні вправи допоможуть йому, ми припинимо їсти солодке і ми зосередимось на чомусь правильному.
We're going to stop the sugar, and we're going to separate your focus just in the right amount.
Ви коли-небудь слухали музику, при цьому займалися, робили дві чи три речі одночасно.
Have your piece of music and study and have two or three things going at once.
Вам потрібно просто зосередитись на правильному, і це все, що потрібно зробити.
You have just the right focus.
І це допомагало мені протягом всієї моєї кар'єри під час навчання.
And that's all we had to do. And it helped me through my entire career, through my training, and now
Хвала Богу.
У мене 17 років практики, 10 тисяч операцій, 100 тисяч пацієнтів за цей час.
17 years in practice, 10,000 surgeries and 100,000 patients in that time.
І я слухаю музику під час операції.
And I listen to music, oh, in the operating room.
Я вмикаю християнську музику в операційній.
I play Christian music in the OR.
Хвала Богу.
Я ставлю християнський рок, християнський реп, класичні християнські пісні байдуже. Головне, щоб прославлялось Боже ім'я і Господь Ісус Христос. І ми робимо це постійно, що, до речі, приводить до хорошої дискусії.
Звісно.
Коли люди заходять до операційної, коли анестезіолог та інші заходять до операційної, вони запитують про музику, і тоді ми говоримо про Господа.
Чудово, чи не так?
Але коли навішується ярлик, оскільки ми навішуємо на себе ярлик, ми заганяємо себе в клітку. І коли ви маєте якусь хронічну хворобу, наприклад, синдром дефіциту уваги з гіперактивністю, діти виростають з цим ярликом, з цим тавром на них, і з цим приходить сором.
Приділіть час і поясніть це людям.
Дякую. Отже, синдром дефіциту уваги з гіперактивністю – це розлад гіперактивного переживання. І, звичайно, це представляє з себе низку симптомів, які є у дітей. Коли вони поводяться шумно, у них багато енергії, і дуже часто батьки або вчителі вважають, що їм потрібно більше працювати з такими дітьми, щоб вони продуктивніше навчались у школі, бо їхні шкільні оцінки знижуються, оскільки у них нема фокусу, зосередження.
Caregiver can really feel that, and they have to work harder to kind of get those kids in a place where they're productive in school, because the grades drop because they don't have focus.
Проблематичним стає сон, стаються перепади настрою, бо вони не висипаються.
Sleeping is a problem. So their mood issues because they're not sleeping well.
Я думаю, що це продукт сучасного суспільства.
And I think it's a product of our society today and how little time oftentimes we pay to our children.
Але часто ми дуже мало часу приділяємо своїм дітям. Був час у минулому, коли вся спільнота піклувалась про ваших дітей.
And there was a time in the past where the entire community took care of your child.
Я був одним з таких. У нас не була чудова спільнота, але моя мама розлучилась, коли мені було 5 років.
And I was one of those. I mean, we didn't live in a great community, but my next door neighbor, my mom, divorced when I was 5 years old.
Вона виховувала мене одна, і мій сусід Перл приходив їй на допомогу.
A single mom raised me. And my next door neighbor, Earl, he would step up to the plate, and if I'd get a spanking, he'd spank me, and then she spanked me.
Якщо потрібно було відшльопати, він робив це, а потім вона.
Так, я пережив це, докторе.
But it was a community effort, and as a result, even though I had a lot of energy, it was directed, and there were people that would take that energy and work you out and exercise and run outside and watch the diet.
Але це було зусилля цілої громади. В результаті, хоча у мене було багато енергії, я отримував скерування. І були люди, які взяли цю енергію і змусили мене займатися фізичними вправами, бігати на дворі, правильно харчуватись. І ось у вас з'являється ця печатка, це тавро у будь-якій сфері, коли ви ще дитина.
And so when you have that stamp, that label in your child, in whatever area it is, here's a diagnosis of an emotional disorder.
Одному ставлять діагноз емоційний розлад, іншому страх чогось.
Here's a diagnosis of a specific phobia.
Все це просто симптоми звичайного страху.
Those are all just symptoms of usually fear, avoidance.
І, звичайно, щоб розібратися з ним, необхідно оновлювати свій розум Словом Божим і тим, що Він говорить про вас, незалежно від того, що приходить до вас через 5 органів відчуттів.
And so the way to deal with that is obviously to renew your mind with God's word. You know, what does he say about you, regardless of what comes in your five senses?
І коли ви це робите, ви стаєте нечутливими до цього, бо ви розумієте, я переможець.
And when you do that, you desensitize yourself because you realize, hey, I'm a winner. You know, I can do all things through Christ which strengthens me.
Я можу все через Христа, який зміцнює мене. Я маю мир Божий, який переважає будь-яке розуміння.
I have the peace of God that passes all understanding.
Yes, sir.
And if I say that, just like you said
Так, сер.
Якщо я кажу це, як ви сказали на минулій передачі, знову і знову, і я повірю в це, і моє тіло буде відповідно поводитись, і у мене не буде високого кров'яного тиску та інших речей.
in the prior episode, over and over again, I will believe that. And my body then will react accordingly, and I won't have the high blood pressure and all the other things.
You know, I've heard people say, you know, I just
Знаєте, я чув, як люди кажуть. Я просто не можу повірити цьому.
can't believe that.
And the first step of believing is a decision.
І перший крок у вірі – це рішення.
I will believe this.
Я повірю цьому.
Yes, sir.
Так, сер.
But people that say that all the time and use it as a matter of conversation and use it in slang, can you believe what they said?
Але люди говорять так постійно і використовують ці слова в розмовах як сленг. Ви можете повірити тому, що вони сказали?
I cannot believe that.
Я не можу в це повірити.
And just say it all the time over and over and over.
І вони говорять це постійно, знову, знову і знову.
Now you're going to have to go through the process and desensitize your spirit to that whole thing and say, I am a believer.
Вам доведеться пройти весь процес і зробити свій дух нечутливим до цих речей. І прийняти рішення, що я віруючий.
I'm not a doubter.
Я не сумніваюсь. Я вірю в те, у що я хочу вірити.
I believe what I choose to believe, and I can believe anything I decide to believe.
І я можу вірити чому завгодно, у що я прийму рішення вірити.
I am a believer.
Я віруючий.
Так, сер.
And I'm the boss of my believing.
І я визначаю, у що мені вірити.
Glory to God.
Слава Богу.
Амінь.
I believe what I believe.
І я вірю в те, у що я хочу вірити.
And I believe to believe the Word of God.
А я хочу вірити Слову Божому.
Так, сер.
Amen.
Амінь.
Yes, sir.
Так, сер.
Yeah. So the decision
Тому наше рішення
is first
іде попереду у всіх справах в нашому житті.
in everything. Yes, sir.
Так, сер.
I had to decide.
Я мав прийняти рішення.
I knew.
Я знав, що справа не в тому, що я не знав, що фізичні вправи корисні.
It wasn't that I didn't know that exercise was beneficial. I didn't want to do it.
Просто я не хотів їх виконувати. І я не збирався ними займатися.
And I wasn't going to do it. And I said I wasn't going to do it.
Я сказав, що не буду це робити.
And I paid a heavy price.
Тому мені довелося заплатити високу ціну за це.
But <laughs> the Lord encouraged me length.
Але Господь підбадьорив мене. І дійшло до того, що Він сказав:
And <laughs> when it comes to me, he says, you've gone as far as you can go.
«Ти зайшов так далеко, як тільки міг.
You're going to have to get your house in order.
Тому тепер впорядкуй і полагодь свій дім».
Uh-oh. <laughs> Getting the house in order time came, and I had to, it just took step by step by step.
Настав час привести свій дім до ладу. І мені довелося робити це крок за кроком.
He began to talk to me about daily
Тож він почав говорити зі мною про щоденні передачі.
And I won't go into the whole story, but when the Lord first said this to me, we were in Australia back many years ago.
Я не хотів цим займатися, але коли Господь вперше сказав мені про це, ми були в Австралії. І це сталося багато років тому.
And during those times, I preached almost 7 days a week someplace.
Тоді я проповідував практично щодня в різних місцях. І я був такий виснажений.
So exhausted, so trying to control my diet, my weight and diet instead of exercise, and trouble this whole time.
Я був такий втомлений. Я намагався контролювати своє харчування, я займався своєю дієтою замість фізичних вправ. І весь цей час в мене були неприємності.
Well, he started talking to us, go on daily television, and I didn't want to do it.
Бог почав говорити нам про те, щоб записувати щоденні передачі, а я не хотів це робити.
And I argued with him and argued with him and argued with him, and I finally became obedient, but I didn't become willing.
І я сперечався з ним, і сперечався, і сперечався, і врешті-решт я послухався.
And finally he said to me, I said, you know, you're willing and obedient, you eat the good of the land.
Але я зробив це без бажання. І він сказав мені: знаєте, написано, що коли ви захочете і послухаєтесь, ви будете споживати добро землі.
He said, yeah, but you don't qualify. And he reminded me of that. And
Бог сказав мені: так, але тебе це не стосується.
I did not serve the Lord my God with gladness of the abundance of all things, right?
І він нагадав мені про те, що написано, що я не служив Господу Богу моєму з радісним та веселим серцем, маючи достаток у всьому.
But I began to say it.
Я зневажав це.
I love daily television, and I'm telling you, within 2 days, I fell in love with it.
Але я почав говорити, мені подобається записувати щоденні передачі. І кажу вам, всього лише через 2 дні я полюбив цю справу.
I love it. I want to do it. I want to just do it all the time.
І мені це подобається, я хочу це робити. Я просто хочу це робити, хвала Богу, амінь.
Амінь.
А наш час вичерпано. Далі, Джеремі, продовжуй, брате.
Так, сер, дякую вам. Послухайте, яке це захоплююче відкриття – дізнатися, що давання – це фактично більш здорова річ, ніж прийняття. І доктор Джексон сказав про те, як центр задоволення у вашому мозкові працює інтенсивніше, коли ви даєте, ніж коли ви отримуєте. Дивовижно, чи не так? Наука продовжує доводити Слово Боже. Коли ви даєте, ви не лише благословляєте когось, ви самі благословляєтесь у цьому процесі. Отже, ми з доктором Айвері Джексоном цього тижня говоримо про Божі настанови. Послухайте, Бог так сильно любить вас, і Він так піклується про вас, що Він встановив для вас систему, щоб ви були здоровими і жили під захистом.
And to live protected. That includes laughter, exercise, giving, and of course, walking in the love of God.
Це включає у себе сміх, фізичні вправи, давання і, звичайно ж, ходження у любові Божій. Все це призначене для того, щоб благословляти вас у всій повноті.
And they're all designed to bless your entire being. We invite you to read this together as a family, share it with a small group.
І ми закликаємо вас замовити наші матеріали і читати їх всією сім'єю або в малих групах.
Whatever you do, get this in your life.
Що б ви не робили, замовте їх для себе.
Order your copy today on kcm.org.
Ви можете замовити їх на нашому сайті kcm.org.ua.
Now, Kenneth Copeland Ministries has a prayer line.
У місії Кеннета Коупленда є молитовна лінія. Якщо вам потрібна молитва про щось, зв'яжіться з нами сьогодні.
And if you need prayer for anything, call today.
Вам потрібно знати, що благословення Господнє включає все, що вам потрібно у цьому житті.
You need to know that the blessing of the Lord includes everything you need in this life. So right now, set your course faith on God's word and His path to your answer.
І прямо зараз, сьогодні, вірте Слову Божому і станьте на його шлях для отримання своєї відповіді.
And KCM has prayer ministers all of their offices around the globe.
У місії є молитовні служителі, і ви можете звернутися до одного з наших регіональних офісів.
So we invite you to go to kcm.org to contact the office nearest you.
На нашому сайті kcm.org.ua ви можете знайти адресу найближчого до вас офісу.
And then join us again on the broadcast tomorrow, because Dr.
І приєднуйтесь до нас завтра на передачі, бо доктор Джексон і брат Коупленд разом з доктором Керолін Ліф проведуть особливий випуск передачі «Переможний голос віруючого».
Jackson will be back with Brother Copeland's guest, and they're joined by Dr. Karoline Leaf for a special Believer's Voice of Victory broadcast.
Коли ви вірите Божій любові до вас, ви будете жити в Його мирі у дусі, душі і тілі.
Listen, when you believe God's love for you, you'll live in His peace, spirit, soul, and body. That's what these broadcasts are all about.
Ось у чому сутність цих передач.
That's what this word is here to do, to help you learn how to live this life of victory.
Ось для чого призначене це слово – допомагати вам дізнаватись, як жити у перемозі. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks so much for watching today, everybody.
До завтра.
We'll see you again tomorrow.
А поки пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you and we love you, and Jesus is Lord.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.